Сьогодні після обіду ми отримали інформацію щодо виявлення збудником. Збудником виявилась ротавірусна інфекція. Це вірусна інфекція. Хочу підкреслити, вона жодним чином не пов'язана з харчоблоком та харчуванням дітей. Це інфекція, яка передається від людини до людини фекально-оральним шляхом. Два слова, що це за інфекція. Іноді називають кишковий грип, але це неправильно з точки зору медицини. Це в жодному разі ніякий не грип, це є специфічна вірусна інфекція, яка викликає симптоми, які ми спостерігали в цих дітей, це блювота і понос. Насправді 100% популяції людей хворіють на цю хворобу. Частіше вона вражає дітей в маленькому віці. Просто в нашому випадку був дуже концентрований спалах, і, як говорять фахівці, дуже характерно, що саме після канікул, після довготривалого неперебування дітей в школі, вони виходять і ніби виглядає ніби одномоментно величезна кількість дітей. Які дії будуть вжиті? Додаткових карантинних або обмежувальних заходів ця інфекція не потребує. Достатньо буде продовжувати те, що ми сказали минулий раз, це призупинення навчання в школі до кінця тижня. З понеділка школа відновлює роботу. Що стосується харчоблоку, все одно ми попросили повторити всі проби з харчоблоку. До кінця тижня вони будуть, і тоді ми приймемо рішення щодо відновлення роботи харчоблоку. Також управління освіти по всім навчальним закладам проведе додаткову посилену роботу щодо особистої гігієни дітей та миття рук. 15 дітей перебувало в стаціонарному лікуванні, 5 дітей звернулись, але в лікарні не залишилось. І ще близько 15 дітей лікувались вдома, їх стан був, в принципі, нескладний. Всі дії, які вживала адміністрація і закладу, і школи, були адекватні ситуації. На сьогоднішній момент говорити про епідемію в місті Житомирі не можна.